Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаємо вас з Гошею у чарівному світі вечірньої казки. Тож запрошуємо вас дізнатися багато-багато повчальних речей і, звісно, подивитися цікавий мультик.
Ага, привіт, друзяки! Ну ось ми знову з вами зустрілися. Ну що, не чекали нас знову побачити? А ми от взяли і завітали до вас у гості.
Гоша, таке запитання до тебе.
Ага.
А ти любиш футбол?
Що? Що це ти отак одразу з таким запитанням якось підозріло?
А що такого?
Правда, малята?
А що тут підозрілого? Я тебе запитала, ти знаєш, так, ти взагалі дивишся футбол, чи подобається він тобі?
А як що? Ти що питаєш? Ти питаєш?
Угу.
Що серйозно оце?
Так.
Ні, здається, не жартує, малята.
Та ні. Ну добре, я скажу, чому я запитала тебе. Тому що сьогодні малята і Гоша, сьогодні день футболу.
А? Ой.
Тож, хто дивиться футбол і захоплюється цим, я вас вітаю з цим святом.
Ой, оле, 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 оле! Україна! Чемпіон! Та я обожнюю футбол! Я жодного матчу не пропускаю! Ой.
Тоді вітаю тебе зі святом.
Ага, дякую. Малята вас теж. Адже напевне, з вас хтось теж дивиться футбол. А ти, Яно, дивишся?
Звісно, дивлюсь.
Тоді і тебе зі святом, і усіх, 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 хто дивиться нашу програму, зі святом футболу.
Ой, дякую.
<laughs> Ой, як цікаво.
Слухай, Гоша, от ти говориш, що дуже-дуже любиш футбол.
Ага.
Ти, напевно, дуже багато знаєш про цю гру, правильно?
Так. Звичайно, звичайно.
Тоді давай ми проведемо зараз невеличкий іспит.
Давайте, давайте.
Я тобі поставлю кілька запитань, а ти будеш давати відповіді зараз на них.
Ага. Звичайно, я ж профі відповім на усі твої і ваші, малята, запитання.
Добре.
Ага.
Тоді перше запитання таке.
Ага.
Скільки команд грає на полі?
А, <laughs> дві, звичайно. Це дуже просте запитання, Яна.
Так, я теж зрозуміла, що це дуже просте.
Ага.
Добре, по скільки осіб в кожній команді?
11?
Угу.
Ага.
Добре. Яка ж мета гри?
І забити якомога більше голів.
Добре. Скільки гравців сидить в запасі?
Ну, це коли як? Від 3 до 7. О.
Що таке пенальті?
Це штрафний удар. От.
Угу. Молодець, Гоша, скажу.
Ага.
Справився з завданням, відповів на усі запитання. І за це тобі ми зараз малятами, вірніше, тобі малята, ми зараз покажемо мультик.
Ой, давай, давай покажіть мені і малята мультика, давайте.
Ти диви, як грають! Які молодці! А вони виграють, а?
Ну, якщо ми додивимося сьогодні мультик, не будемо переривати його розмовами, то ми, знаєш, ми дізнаємося, хто ж виграє.
Ага, тоді не відволікай мене, Яно. Давай дивитися. От.
Ой, як на футболі побував. Ой, ой, серйозно кажу, треба буде якось сходити на футбол, повболювати за наших. Ой, ой.
Знаєш, я думаю, така можливість у тебе буде. Знаєш, в мене така пропозиція з'явилася, ну, перед сном, перед тим, як ми будемо прощатися з малятами. Давай вже в них запитаємо, що вони знають про футбол, чи подобається їм ця гра. Давай?
А давай, давай запитаємо.
Хтось должен забити гол. Грають футболісти. І в цю гру потрібно грати тільки ногами.
А що потрібно робити в грі саме?
Грати м'ячем.
В футболі воротарі може руками. Хто нарушає правила, тому дають жовту карточку. Дві жовті карточки, а остання красна. Ще кожна команда по 11 ігроків. І я ще ходив колись на футбол. Черкащина проти Тернополя.
Футболісти.
А от що вони роблять?
М'яча забивають у ворота. На футболі завжди грають у м'яча. На футболі є м'яч і футболісти. А в футболі там люди ганяють м'ячем і забивають голи. Там всі виходять на поле і починають із середини бити паса. І я дуже люблю грати у футбол.
Що це таке за гра?
Футбол грають.
А як в нього грають?
Ногами, руками. Що там головне не перемога. Там головне виграти. Бо якщо програєш, то тому і не дадуть медаль з футболу.
Ой, які малята молодці! Справжні знавці футболу! Ой.
А ти що думав?
Ага.
Ну що ж тепер, вам, юним футболістам, час спати.
Звичайно.
Відпочивати, набиратися сил.
Так. Отже, хлопчики і дівчатка, наші юні уболівальники, я прощаюся, і Яна з вами теж прощаюся. І зустрінемося завтра о цій же порі.
Солодких вам снів, добраніч.
Пока!